Для того, щоб сформувати довіреність, переходимо в розділ «Надходження та реалізації довіреності». В меню розділу натискаємо на знак додавання. Номер документу система автоматично заповнить наступним номером у році. Ви можете самостійно змінити номер на необхідний. Від – це дата та час створення документу. Діє до – термін дії довіреності. Є можливість проставити галочку «Отримано». Обираємо контрагента зі списку або створюємо за допомогою знаку додавання. Фізична особа. Обираємо фізичну особу, на яку потрібно виписати довіреність зі списку, або створюємо за допомогою знаку додавання. Вкладка «Номенклатура». Натисніть «Додати», щоб додати номенклатуру по одній, або «Додати зі списку», щоб обрати потрібну номенклатуру з запропонованого переліку. Якщо потрібна номенклатура в переліку відсутня, створіть її за допомогою знаку додавання. Натиснувши «Заповнити по документу», ви маєте змогу обрати потрібну прибуткову накладну чи рахунок на оплату постачальника. Таблична частина заповниться автоматично згідно даних обраного документа. У вкладці «Додатково» ви можете прописати дані документу купівлі, а саме назву, номер та дату документа. Після збереження документу стане активна опція «Пов'язані документи», яка відображає зв'язок з іншими документами по цій господарській операції. Створити на основі, де ви можете одразу створити прибуткову накладну. Ви можете вивести довіреність на друк повністю або без зворотнього боку та скачати її в форматі Excel та PDF. Кнопка «Ще» дозволяє подивитись історію змін по цьому документу. В меню розділу довіреності є пошукова стрічка і зручний фільтр, який дозволяє відфільтрувати документи по періоду, контрагенту та статусу «Отримано чи ні».